Пане Андрію, заяви Трампа спочатку на зустрічі з прем'єр-міністром Іта... Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, ну а потім прес-конференція з журналістами майже двогодинна, найбільша за весь час його перебування на посту, де він, ну просто таки справді, дуже жорстко пройшовся по Путіну. І що було раніше притаманно Трампові, він завжди казав, що це не його війна, війна Байдена, війна Зеленського. І в цій серйозній критиці з лайкою е, Путіна він не згадав жодним словом навіть Україну і Зеленського.
Ну, це тішить, це вже є певний позитив. Раніше він дуже жорстко проходився по Зеленському, зараз жорстко проходиться по Путіну. Це є певний позитив. Але знову ж таки нас слова мало цікавлять. Ми вже наслухалися і критики, і позитивних відгуків щодо України. Нам потрібна реальна підтримка. Якщо звертати увагу на те, що Трамп помаленьку починає прокидатися і нібито вже там хоче передавати якісь там нам патріоти, там він розказує, що Мерц вже там три, три установки закупив, до того вони три передали, зараз ще одну можуть передати. Е, ну, Ну, це дуже, дуже мало, по-перше. По-друге, окей, ладно, якщо ви ж так зрушилися з цієї позиції, що далі? Чи це буде безкоштовно? Чи це будуть закуповувати нам? Наскільки ви готові підтримувати нас на перманентній основі і якісно підтримувати? Тобто не там крихтами зі столу, а фактичними реальними рішеннями там на десятки, то й сотні мільярдів доларів. Поки що ми цього не побачили. Я надіюсь, звичайно, що через певний період часу Трамп прокинеться настільки, що зрозуміє, що йому треба надавати набагато більше озброєння. Тому що, як писав е, цей економіст е, буквально там е, сьогодні чи вчора в е, своїй статті, про те, що, е, ну, знаєте, така фейковий, о, фейковий розворот Трампа. Але е, при цьому ж таки багато він сказав, але фактично нічого майже не зробив. Тобто навіть тому великому законопроекті, який він там прийняв, <clears throat> який збільшує борг Сполучених Штатів Америки приблизно на три <clears throat> п'ять трильйонів доларів в майбутньому, то там немає України, ні слова про Україну. В бюджеті на наступний рік також поки що немає ніяких слів про Україну. Є лише, точніше, там є, але це те, що була закладена раніше підтримка, і в будь-якому випадку вона зменшена. Тобто, ну, фактичного якогось рішення, прагматичного рішення ми поки що від цього не отримали. Так, я розумію, що це перші сходинки, я розумію, що це перші кроки, і, і з цих кроків ми можемо потім витиснути багато-багато для себе преференцій. Я надіюсь на це, знову ж таки, якщо Трамп якусь секунду знову ж таки не перевернеться і не скаже, ну все-таки Путін там поморижився, трішки звернув з неправильного шляху, але зараз він повернувся і знову ми будемо з ним дружити. От я надіюсь, що такого також не буде, тому що, в принципі, Путін не планує повертатися на які, на якийсь правильний в лапках шлях, і він планує тільки знищувати Україну, і він планує в будь-якому випадку довести до кінця своє почате в дві тисячі чотирнадцятому році, а то й раніше. А якщо фактично розібратися, то ще з дві тисячі четвертого року. І поки що Трамп, от він вірить в те, що в будь-якому випадку це все можна буде завершити в Україні такою малою кров'ю. Тобто ми будемо потрішки допомагати Україні, щоб вона часом там не змогла втратити будь-які свої спроможності захищатися. І е, щоб часом, наприклад, в нього Україна не була, не асоціювалася з ним, як з Байденом Афганістан. От він не хоче, щоб був Україна була другим Афганістаном. І політично, щоб його потім не з'їли, щоб в нього в кар'єрі не було, що Україну там знищили, захопили росіяни, і е, буде мати таку пляму, е, політичну пляму. Тим більше він ж хоче бути президентом миру, а не президентом, е, який втратив ще одну країну, тим більше в Європейському Союзі. Ну тут буде для нього катастрофа. Тому він вимушений буде максимально е, підтримувати Україну для того, щоб Україна трималася на плаву. В його щастя, що Україна і так, бажаючи вижити, бажаючи е, себе зберегти, свою ідентичність, культуру, все інше, ми боремося як леви. І, е, на жаль, ще раз кажу, втрачаємо багато життів і е, придумуємо інші методи для того, щоб себе захистити. І це для них економічно вигідніше, тому що ми самі справляємося з цим. Тобто не так, як це, наприклад, відбувалося в Афганістані, що їм приходилося закидати грошима, щоб вони хоч якось себе підтримували. А тут навпаки, тут Україна ж сама дуже сильно справляється, тому що у нас велика жага до життя. І їм це вигідно, їм це економічно вигідно, і тому вони нам, оце, як я вже сказав на початку, кидають крихти зі столу, в тому числі Європейський Союз, на жаль, викидає ті крихти зі столу, даючи нам там якихось п'ятдесят, там, п'ятдесят п'ять мільярдів євро і розказуючи, що це суперкрута підтримка, супер величезна підтримка, що без, без якої Україна взагалі би не справилася. Так, можливо, би не справилася, але цього дуже мало. Цього дуже мало для того, щоб продовжувати якісно бойові дії і для того, щоб зберігати максимальну кількість особового складу. Ну, вони цього не розуміють, вони роблять це через призму власного бачення і через призму розуміння того, що е, Україна їх, грубо кажучи, є таким певним бар'єром і не потрібно для неї витрачати на більше, ніж вони заслуговують. Тобто поки що і основним ціллю має бути забезпечення власних потреб, в тому числі і власного В П К. Ну, вони і там, до речі, погано справляються, але, на жаль, ще раз кажу, для України це поки що така другорядна, другорядні рішення. Вони багато говорять, як і, як і Трамп, але поки що немає прагматичних рішень.
От, пане Андрій, до речі, я вже казав, Держдеп офіційно написав, що вони відновили постачання озброєння Україні. Що цікаво, тоді, коли минулого тижня була зупинка цього частини пакету, який був начебто вже в Польщі, джерела казали в американській пресі, що, мовляв, там були і ракети АІМ до еф шістнадцять, і там до ем ел ар, джі ем ел ар ес, Хаймерсів наші снаряди. І також було тридцять ракет ПАК три до Петріот. А Axios вчора каже, що начебто в телефонній розмові, після телефонної розмови Зеленського і Трампа четвертого липня, нібито останній пообіцяв десять ракет додаткових надіслати. Чи можна говорити про те, що це є нещира а, Не щирі якісь слова Трампа, а от такий от псевдохороший поліцейський, який каже, я не знав про зупинку озброєння. Сі Ен Ен буквально сьогодні вранці каже, що Піт Гегсет, очільник Пентагону, сам вирішив зупинити. А тут Трамп такий добрий, хороший, відновлює постачання, додатково дає десять ракет «Петріот», але одночасно зупинили тих тридцять. Чи можна тут шукати якісь підводні камені і вважати, що Трамп намагається викрутитись з ситуації, в якій буде продовжувати не тиснути на Росію?
Дуже хороша така політична а, спекуляція, маніпуляція. Е, вона впроваджується, до речі, і в Росії дуже часто ми бачимо, коли є цар хороший, боярі погані. От в Росії це перманентно звучить, що всюди винні ті депутати, губернатори, всі інші. От ми до Путіна звернемось, і все буде вирішено. От він, Трамп, я маю на увазі, я так розумію, що дуже сильно прихильний до такої теорії авторитарного правління, і він використовує дуже часто саме ось такі аспекти ну, правління. І це для нього, на жаль, не, це його явно не красить. І е, те, що там Піт Гегсет, чи там якісь там його заступники, хтось там може підписати е, геополітичні е, рішення, ну, ну це, це, це абсурд. Ну, не відбувається нічого в цьому в овальному кабінеті без рішення Дональда Трампа. Ну, це нереально. Тому треба це все, знаєте, посміятися, сказати, ну окей, хай буде. Піт Гегсет підписав, призупинив, одноосібно призупинив озброєння, бо йому здалося, що там не хватає озброєння. Хоча, е, як потім вияснилося, що все хватає, всього достатньо, все, все прекрасно. Але він вирішив просто так, от, вибачте мене, бо, бо, бо і саме, до речі, саме цікавіше, що перед цим, перед е, спілкуванням з Путіном, вони вирішили призупинити постачання озброєння. Таке співпадіння. Ну, буває, ну, нічого страшного. Е, та ні, ну, ну, давайте так, якщо без жартів, це рішення сто відсотків це Трампа, і е, тому що він, знову ж таки, перед, перед дзвінком до Путіна вирішив так вислужитися, зняти частину санкцій е, за іранським, там, сирійським цим проектом, і, відповідно, також вислужитися з питанням призупинення озброєння, тому що Путін дуже часто вимагав це перед тим, і в тому числі через устами там Піскова і Лаврова. І ну, не, не, не прокатило. Він, він зробив такий великий, величезний, широкий жест до Путіна, а той його послав на три букви, м'яко кажучи. І, і після того Трамп виходить і каже, ну, Путін несе bullshit. Так ми всі знаємо, що він несе bullshit, і тобі це про це говорять вже кучу-кучу часу тобі говорять. Купу часу говорять, що, що Путін несе bullshit. І це нормально, що, що, що він це несе, тому що він божевільний диктатор. А ось ти мав би до цього прийти набагато раніше, тому що ти ж такий геніальний переговірний, і ти мав би це зрозуміти, що Путін несе дурниці. От на даному етапі, я ще раз кажу, то от він, він, він це зробив, він зробив величезну помилку, знову ж таки, тому що Україна, навіть не дотримуючи Такого типу озброєння, хоча це не є там критичним і переломним моментом, в будь-якому випадку ми втрачаємо свої можливості, навіть такими дурницями, які створює там Сполучені Штати Америки, навіть якщо це медійно звучить більш гучніше, ніж є насправді, але все одно цього не має існувати в принципі, тому що це підставляє, по-перше, довіру до Сполучених Штатів Америки і підставляє довіру до своїх партнерів, коли ти не можеш покладатися на них в будь-яку хвилину через те, що хтось геополітично, дипломатично вирішив зробити такий крок, не порадившись з тобою, не здійснивши якісь кроки, які в майбутньому можуть це все в цьому запобігти. Е, ну, тобто є певні такі абсурдні е, позиції, з якими Трамп, на жаль, не рахується. От, він не раху-, принаймні не рахувався раніше. От, можливо, ми, після всіх цих кроків він буде більш лояльніше відноситися до е, такої поваги, е, з повагою, точніше, до України і взагалі до своїх власних партнерів, хоча це дуже-дуже малоймовірно, дивлячись по тарифній політиці, по іншим відношенням, як і, точніше, ставленням до інших своїх партнерів, мало ймовірно, що він змінить свою позицію. Тут треба готуватися, на, на жаль, чи на щастя, власноручно вирівнювати ситуацію з власним В П К. Для цього потрібно максимально оптимізувати власні витрати, в тому числі знищувати власну корупцію, яка тотально, на жаль, також в Україні освоєна в багатьох шарах, в тому числі і, і В П К теж. І ми маємо максимально розуміти, що ми є власниками як там, власної долі. І ми маємо розуміти, що без Трампа також, можливо, гіпотетично прийдеться нам жити. Хоча, я ще раз кажу, я розумію, що зараз Трамп починає змінювати цей вектор поступово, потрішки, повірте мені, там на один-два відсотки. Це не є там сто вісімдесят градусів, як зараз багато хто трубить. А, але в будь-яку секунду це може змінитися. Ну і плюс нагадаю, що Сполучені Штати Америки дуже-дуже довго запрягаються. І ми можемо просто не дочекатися, коли вже вони повністю будуть готові втілювати ті чи інші наші мрії, коли там вступати в бойові дії, або як сьогодні було там злито е, цей аудіозапис дві тисячі двадцять четвертого року, там з бізнес, бізнес-ланчу, там де Трамп розказував, що якщо Путін нападе на Україну, то я буду вимушений знищити Москву. І так само він казав цьому Сі Цзіньпіню, якщо нападе на Тайвань, то я знищу Пекін. Розумієте, от ми, доки ми цього дочекаємося, то може десь там, знаєте, рак на горі свисте. Тому нам потрібно працювати над власними можливостями і не чекати, що хтось нас нам принесе якісь там подарунки з барського плеча, тому що поки що їх не видно, цих подарунків.
Ну, пане Андрію, ми прекрасно пам'ятаємо, що є вже абревіатура в, до Трампа в Сполучених Штатах Америки ТАКО, яка фактично перекладається так, що в останній момент Трамп дає завжди задню. Не дарма її придумали. Хотів би вас запитатися по коаліції охочих. От вчора Макрон дуже таку високопарну, не побоюсь цього слова, провів спіч в парламенті. Ну, загалом, британський парламент – це саме те місце, де виголошують красномовні різні речі. Ну і, очевидно, Макрон вирішив скористатися, розказуючи, що буде підтримка України дуже потужна. А як ви розцінюєте суб'єктність коаліції охочих, наскільки вони можуть увірватися в якийсь переговорний процес, чи делегують їм США якісь більші повноваження в перемовному треку з Росією? Тому що, до речі, Петер Павел, президент Чехії, каже, що таки треба, от сьогодні інформація з'явилась, таки треба говорити з Москвою. Напередодні Макрон же ж дзвонив, так, Путіну, і от тепер міністр французький каже, що це для того, аби тримати якісь майбутні дипломатичні контакти з Росією.
Ну, Трамп намагається розширити це поле для того, щоб не тільки він був відповідальний за невдачі, а для того, щоб, відповідно, не тільки він був відповідальний, <clears throat> для цього потрібно залучати інших партнерів. Макрона, Стармера, там, Мерца. Ну, Мерц, зрозуміло, не буде телефонувати до Путіна, там зовсім інший підхід, зовсім інше ставлення і е, розуміння до того, хто такий Путін. Е, Макрон може, він старий друг Путіна, то в лапках, не знаю, чи справжній друг, не знаю, але в будь-якому випадку вони дуже непогано час проводили. І скільки, кількість дзвінків раніше тому є підтвердженням. Е, перетелефонували, вийшли на певний такий зв'язок, який, давайте будемо відверті, по великому рахунку нічого кардинально не змінює. Але фактично він е, показує, що є ще одна сторона, яка також е, прагне бути за столом перемовин, яка також е, фінансує Україну, яка також може бути стороною конфлікту. Бо вони чому може бути? Тому що Європейський Союз каже, що ні, ні, ми не сторона конфлікту, ми просто допомагаємо. Але по великому рахунку ми ж не долучені до війни. Ну, це абсурдно звучить, але окей, хай буде. Тобто ми то прекрасно знаємо, що ви є стороною конфлікту відверто, тому, тому і відповідати вам також потрібно буде по повній програмі і фінансувати Україну для, по повній програмі для того, щоб на вашій території не було війни. От. Але на даному етапі сама коаліція так званих рішучих, вона дуже-дуже нерішуча. Е, повторюсь, те фінансування, яке виділяє і Франція, і Великобританія, і, ну, давайте будемо і відверті, і Німеччина дуже часто не дотягують до їхніх справжніх можливостей. Е, це дуже багаті країни е, з величезними можливостями і е, маючи під себе, під, під боком е, таку криваву війну, найбільшу війну, е, там, починаючи з Другої світової, з Другої світової війни, ви нічого не зробили майже. Так, ви там е, зараз починають в Німеччині говорити про те, що там е, ці зелені, що давайте ми підвищимо там з семи мільярдів до восьми з половиною мільярдів, там плюс-мінус там цифри такі звучать. І, бо, бо, бо виявляється, що недостатньо для, для підтримки Україні. Це прекрасно, це чудово, але знову ж таки, цього, повторюсь, цього мало. Ви маєте це множити мінімум там на три, а то й на чотири, для того, щоб Україна спокійно могла себе відчувати. Я розумію, що є величезна е, пересторога щодо України, тому що, ну, ми бачимо, що твориться всередині в країні, питання там з ПЕБом, питання з корупцією і багато-багато інших невирішених, на жаль, питань, які також відлякують потенційних і інвесторів, і потенційних наших майбутніх і теперішніх партнерів, які можуть собі дозволити надавати набагато більше можливостей для нашого В П К. Тому що дуже-дуже повільно запускаються ці проекти <clears throat> зі створенням спільних Там, бізнес, бізнес активів і так далі. Тобто навіть деякі, якщо, якщо вони і створюються, то вони створюються на територіях Європейського Союзу, а не в Україні, що в принципі і не приносить ніякого користі для України, окрім того, що ми будемо мати якийсь продукт фінальний. Це також користь, але по великому рахунку для економіки це ніщо. От і це, і це велика проблема, тому що ми маємо заробляти самі, а вони не дають нам цю можливість заробляти самі, тому що, знову ж таки, або бояться, або хочуть збагачуватися е, на цих проектах е, самостійно. Тобто є велика проблема, яку вони не хочуть вирішувати, тому що вони вважають, що Україна і так добре справляється. Ну, добре, це те, що вони відтягують <clears throat> там конфлікти, які можуть бути гіпотетично на території Європейського Союзу або країн НАТО в майбутньому. Тобто, якщо Україна стоїть, відповідно, і немає на території Європейського Союзу ніякої війни. І вони оцими маленькими кроками е, помаленьку, помаленьку підживлюють. Навіщо давати більше, якщо і так добре? От, от це їхня головна мета. І вони, до речі, того і не приховують. Вони, знаєте, ми вибиваємо в них по якихось там два, три, чотири, п'ять мільярдів для того, щоб підтримати свої штанці. Кожного року ми говоримо про те, що ми можемо отримати більше, а нам, знаєте, дають так, щоб було в мінус, а потім до кінця року докидають. От, знаєте, цього року ми вже завершили свій проект. Минулого року ми ж говорили про те, що до двадцять п'ять, до кінця двадцять п'ятого року в нас немає фінансування. Вже є, окей, вже Марк Рютте виходить, вже є приблизно на, на рівні п'ятдесят п'ять мільярдів е, там доларів чи, чи євро, е, і це вже велика там, ми вже перевершили наші там очікування. Ну, смішно звучить, але перевершили, окей. Е, в наступному році така ж сама ситуація. Ми вже говоримо про те, що знов буде недостатньо коштів. Вже говорять, що там на рівні там дев'ятнадцять мільярдів буде дефіцит бюджету. Е, окей, чудово. Тепер що нам робити з цим? Е, помаленьку починають вмикатися, знаєте, вони так залякують, щоб ми були залежні, постійно, постійно були залежні. Немає якихось довгострокових програм. Вони зараз тільки починають говорити про те, що в наступну семирічку, яка починається, бюджетну семирічку так звану, яка в Європейському Союзі починається в двадцять восьмому році, будуть закладені стратегічні там сто мільярдів євро. І е, на ці сто мільярдів євро там будуть виділятися кошти Україні. Е, ну, це вже хороший признак, тому що ми вже звучимо в офіційних документах Європейського Союзу в стратегічному е, характері. Це вже величезний плюс. Але, знову ж таки, це буде в майбутньому. Питання потрібно вирішувати зараз. Ми не знаємо, скільки буде тривати війна. Можливо, ця війна буде тривати не рік, як зараз там говорять, чи там півроку, а може буде тривати там ще п'ять або, або й десять років. Я розумію, що це жахлива цифра, але ми маємо бути готові до всього. У нас вже війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, це вже одинадцять років. Про це щось ніхто не говорить. Так, більш інтенсивніше вона почала тривати саме зараз. Але в будь-якому випадку ми не знаємо, що буде завтра. От і поки що Європейський Союз і так звана коаліція до цього не готові. Вони дуже-дуже повільно і так маргінально до цього відносяться.
Дуже дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. Дякую за детальний аналіз і за змогу вранці почути вас і почути те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, хотів би підсумувати, що не потрібно зараз там вдягати якісь рожеві окуляри, казати, от дивіться, Трамп, все, він, він розвернувся до України. Це наразі лише його слова в овальному кабінеті, де він багато дуже говорить, багато запевняє. Та й ви от згадували, що він в приватному колі з, на бізнес-ланчі казав, що він буде бомбити Москву. Ну, знову ж таки, це тільки слова. Спасибі вам велике за вашу аналітику. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був доктор філософії, політичний експерт Андрій Городницький.